<clears throat> Сьогодні я вам розкажу про свої книжкові бажанки, і я ні на що не натякаю, але перша книга, яку я хочу, це комікс «Монстр» Наокі Урасава. Це лімітоване видання англійською мовою. Це культовий психологічний трилер про нейрохірурга, чиє рішення, чий вибір повністю змінює його життя. Наступна книга – це також комікс, це комікс Disenchantment, це вже друга частина. Це комікс по мультфільму, доволі відомому мультфільму, який можете подивитись на Netflix. Це дуже смішний і дуже жорстокий мультик. Наступна книга – це «Казки братів Грімм». Я вже дуже давно мрію почитати оригінальні казки братів Грімм, і я знайшла лімітоване видання Union Square, в якому є просто неймовірні картинки, і я просто мрію про цю книгу у себе на полицях. Я думаю, всі бачили культовий фільм «Суспільство мертвих поетів», і я не виняток. Я закохалася в цю історію, і я дуже хочу прочитати її також і в паперовому варіанті. Ніл Гейман – це дуже відомий, але дуже суперечливий автор, і його творчість мене завжди заворожувала, і тому я би хотіла познайомитися з його книгою «Американські боги». І поки в моєму оточенні всі шаленіють від Формули один, мені теж стало цікаво, що це таке, чому, чому це стало таким популярним. Бо насправді це ж не просто давити педальку в пол і їхати швидко і обганяти всіх. Цей спорт набагато складніший за це, правила тут заплутані, вимоги також, і я дуже хочу дізнатися більше про це все. Культовий класичний твір «Портрет Доріана Грея» від Оскара Уайлда, але це вже не цензурована версія. Я читала цю книгу в школі, і я б з задоволенням перечитала її нецензуровану і вже в дорослому віці, коли я здатна зрозуміти якісь більш складні речі. Останнім часом мені дедалі цікавіше дізнаватися про сучасну українську війну, читати книги, дивитися фільми, і тому наступні дві книжки також на цю тематику. Перша книга – це Любко Дереш «Погляд медузи». Я цю книжку намагалася вполювати на книжковій країні, але всі її розібрали. І друга книга – це «Хемінгуей нічого не знає» від Артура Дроня. Ця книга, мені здається, тільки-тільки вийшла. Я бачила, що автор скоро матиме презентацію в Івано-Франківську. І наостанок наступна книга – це не зовсім книга, це журнал «Потоп. Альманах номер один». Цей журнал не так про читання, як про естетичність. І я бачила фотографії деяких сторінок з цього журналу, і вони мене просто заворожили. І я вирішила, що точно маю мати цей журнал у себе на полицях. Це були всі мої бажанки на цей момент. І, до речі, пишіть в коментарях, які ваші бажанки, що ви хочете мати в своїй бібліотеці.